Наші аграрії закінчують, вірніше, один із самих відповідальних етапів своєї роботи – це посівна кампанія. Черкаська область війшла до п'ятірки регіонів, які найшвидше впоралися із весняною посівною кампанією. Посів сільськогосподарських культур завершено. З урахуванням площ посіву озимих, овочевих та кормових культур на площі в 1,2 мільйона гектар, що на рівні середньорічних показників. В структурі посівних площ найбільшу питому вагу займають зернові, це 51% та технічних культур це 37,2% посівних площ. Крім того, під картоплю і овочеві культури відведено 6,3%, під кормові це 4,9% посівів. За оперативними даними, станом на сьогодні всіма категоріями господарств Черкаської області посіяно 401,3 тисячу гектар ярих зернових та зернобобових культур або 98,8 від плану. <clears throat> Зокрема, посіяно ярого ячменю, гороху, ярої пшениці, вівса, кукурузи, проса, гречки та інших культур. Технічних культур посіяно на площі в 412,7 тисяч гектар. Це становить 98,7% до прогнозу. У 2024 році було посіяно 432 тисячі гектар. Зокрема, посіяно цукровий буряк, соняшник посіяно, соя, ярого ріпака, картоплі насаджено 55,4 тисячі культур, овочевих 20 тисяч гектар. Найбільшу кількість площ господарства області відвели під кукурудзу майже 30%, соняшник 19,7%, пшениця та соя по 17 та 12% відповідно. <clears throat> З потеплінням в області створилася оптимальна агрометеорологічна умова для росту та розвитку всіх сільськогосподарських культур, особливо теплолюбивих, які тривалий час через прохолоду не розвивалися належним чином, але на сьогоднішній день спостерігається хороша динамічна ситуація по наростанню вегетативної маси у всіх культур, які були посіяні. Фітосанітарний стан посівів як озимих, так і ярих контрольований, але погодні умови вносять свої корективи, тому що погодні умови склалися, створили сприятливі умови для росту бур'янів та грибкових захворювань. Тому наші аграрії сьогодні інтенсивно працюють в полях, можна сказати, як тільки погода дає, адже є певна своя специфіка засоби захисту рослин в жарку погоду, в дощану погоду, у вітрову погоду не є можливо їх застосовувати. Тому наші аграрії чекають погодних гарних умов і заходять в поля, працюють кожен день. Унікальна весна 25-го року змістила дещо строки весняно-польових робіт на ранні та розтягнула їх у часі. Залишила негативний, звичайно, слід після заморозків у квітні-травні.
За прогнозами та розрахунками, в разі відсутності форс-мажорних обставин, очікуємо зібрати урожай ранніх зернових не гірший минулорічного. Цьогоріч плануємо зібрати 1 мільйон 310 тисяч ранніх зернових культур. В минулому році ця цифра була 1 мільйон 274. Цьогоріч також плануємо озимої пшениці 1170 тисяч тонн. Це порівняно з минулим роком на майже 60 тонн, майже на 6 тисяч тонн менше. Розрахунок прогнозу очікуваного валового збору будемо розуміти вже після серпня місяця, коли почнуться перші жнива. За середньорічними прогнозами, жнивна кампанія розпочнеться на початку липня. Перші культури до збору – це озимий ріпак, ячмінь та пшениця. Поточних площ достатньо, щоб гарантувати продовольчу безпеку області та сформувати експортний потенціал. Якщо говорити про овочеві культури та картоплю, то за оперативними даними по всіх категоріях господарств картоплі посаджено 55,4 тисячі гектар, овочевих культур 27 тисяч гектар. Але слід зазначити, що в основному картопля та овочі вирощуються господарствами населення, що складає 98,6% по картоплі та 75,5% відповідно до загального виробництва. Наразі за відсутності форс-мажорних обставин прогнозований валовий збір картоплі та овочів на рівні минулого року. В минулому році було зібрано 917 тисяч тонн картоплі та 385 тисяч тонн овочів, що повністю забезпечує потреби нашої з вами області в харчових продуктах. Ціна овочевих культур впливає на ціноутворення наших овочевих культур, впливає собівартість їх вирощування та сезонність. Станом на 10.06.25 середня ціна виробників з ПДВ на картоплю становить 25 гривень за кілограм, капуста 46, морква 35 і столовий ранній буряк 45, цибуля 28. В порівнянні з минулим тижнем дещо ціна знизилась на огірки та помідори. Сезонність. На яблука ціна підвищилася на 2 гривні і на сьогоднішній день вона становить 66 гривень за кілограм. У цілому ціни на овочі в 2025 році, ймовірно, будуть змінюватися залежно від погодних умов та обсягів виробництва, але загальна тенденція буде до зниження цін у літній період. Також хочу акцентувати увагу фермерських господарств нашої області, засновниками яких є ветерани, щодо фінансової підтримки у 2025 році. <clears throat> Департаментом агропромислового розвитку було розроблено програму підтримки. Сесією обласної ради була затверджена, і на сьогоднішній день обласною військовою адміністрацією було виділено кошти на програму підтримки Яка буде видаватися на 1 гектар, з розрахунку на 1 гектар 5 тисяч гривень для фермерських господарств, засновниками якими є ветерани війни, які мають в обробітку або у власності не більше 100 гектар, можуть отримати дану допомогу. На сьогоднішній день комісія з питань надання фінансової підтримки суб'єктам агропромислового розвитку розпочинає прийом заявок для оприлюднення оголошення і закінчує 1 листопада поточного року. Тобто весь цей час будемо приймати документи від суб'єктів, комісії будуть розглядатися і буде виділятися така допомога. Для отримання фінансової підтримки потрібно буде дати заявку за встановленою формою, міжнародний номер банківського рахунку, згода на обробку персональних даних, ну і тому подібні речі. Звертайтеся, прошу всіх ветеранів звертатися до департаменту агропромислового розвитку. Ми знаходимося в місті Черкаси, вулиця Смілянська, 131, другий поверх.